Прошу всіх, хто не розбирається в маркетингі і в продажах, не заважати мені продавати. Ось така засмажка повинна стати. Тепер на маленькому вогні десь 100 градусів ставимо. Всіх вітаю на своєму каналі. Веду вас сьогодні на город. Показати і розказати одну таку річ, про яку я взагалі не знала. Ну, а для початку трішки ми понаводили порядок, часничок вже викопали. Тут трішки повикапували, повисапували. Тут вже я посіяла знов огірочки, щоб були на осінь. Туди до пізньої осені, коли йдуть невеличкі морози, вони в нас є. Тут я вже посадила, ось, повсходила вже редиска, посадила ще кропу і посадила зелену цибульку. Це все в одному рядочку. Щоб редиска вирвалася, то все залишилося. Так, ідемо далі. На цибулі ми бур'ян повиривали, ще така трошки зеленкувата стоїть. Поки ще не рвемо. Ви вже позбирали свою цибулю, чи так само, як в мене оце валяється? У нас дуже страшна спека, йде до 45 на сонці, неможливо, але все одно город потрішки вбираємо. Моркву також сьогодні ще не повністю, бачите, але трохи вже повиривали. О, тут вже сіно можна збирати. Вчора вечором було викошено. Також ось тут он, цю цибульку вже зібрала, вона вже суха. Ну і тут таке позалишалося. Помідори вирішила не підв'язувати вже, бо вже дуже такі великі ось помідори на них, вже немає сенсу в'язати. Хай вже як буде, так і є. Капуста не дуже мені подобається зимова, ну вже яка є, нічого з цим не поробиш. Тут у мене таке перець був хилий, тоді насадила помідори і все воно на кучі просто, бачите? Там он стоять палички, але дуже прям занадто близько, дуже погано. Далі, що ж я вам хотіла розказати? Ці ось помідори, бачите, в них і колір зовсім не такий, як ось звичайних помідорів. Де ось звичайний помідор, да?
О, в порівнянні, ось вони поряд ростуть. І він сам по собі, я ось покажу, бо я такі кущі почала виривати. Але їх ще попробую вирвати. Дивіться, який тут пагонець. Чого я їх вириваю? В них ось помідори в якійсь такій ось оболочці. Бачите? Ану, о. Ось я витираю. Якась непонятна така штука налипша. Ну, я ж не огородник, може хто мене підправить і скаже, що це таке з помідорами цими. Але який сорт, такий фу. Ну, мені не до вподоби, тому я його вирішила повиривати. Далі ж хочу похизуватися тим, що перець в цьому році дуже гарний врожай. Реально гарний врожай усього перця. Це не те, що там, тут ще трохи не дополола, тут трішки полола. Так, я ж не за перцем вас сюди привела. У нас ось перший рік я посадила баклажани. Ну як перший рік? Я садила, але в мене ніколи баклажани не виростали. Ось покажу, скільки в мене тут кількість, не знаю. Може кущиків 30-40. Але баклажани реально класні. Сьогодні я їх вже зірвала. Буду їх фарширувати, покажу чим, як, можливо, вам буде в нагоді. Але, ну, реально я радію від того, що в мене нарешті, не знаю, на протязі там скількох років, є ось такі гарні баклажани. Тепер буду чекати помідорів. Ну, прикольно так, да? Я взагалі думала, що в мене нічого не буде. Але тут клас. На кожному кущику є баклажани. Є вже такі великі. Я такі величенькі, правда, сьогодні навіть більше позривала. Але ось дивіться, вже ось моя ладошка, да? Вона наскільки більше. Гарячі, такі гарячі, гарячі, прямо капець. І воно ось далі цвіте. Воно ось далі є маленькі баклажанчики. Чого я хвилювала, що їх не буде, бо вони як квітли, перші квіточки, вони чогось відпадали, взагалі відпадали. Я вже така була засмучена, що їх взагалі не буде. А тут джик. Класно.
Ну, і основне за город. Так, подивлюся, ага, сюди будемо краще йти. Так, ну і скільки я в городах працюю і на теплицях працювала. Хто знає, що це така за трава. Ось так вона росте. Ось так. Такий в неї кущик, наче вириваєш один корінець, і ось таким баделячем воно росте. Хто знає, що це за баделяче? Хто не знає і взагалі перший раз її бачу, да? У нас, кстати, на городі вона перший рік оце росте. І тут я натрапила, що це взагалі за трава. Виявляється, що це портулак, який ще можна вживати в їжу, уявляєте? І це йде як вітамінна травка. Тобто варите червоний бурячок, додаєте порізану таку травку, заправляєте олійкою, цибулькою і їсте. Я в шоці. Тобто в мене така гарна мікрогрін, так би мовити, росте на городі. А я оце й не знала. Тому запрошую вас до себе на город. Хто хоче отаку ось гарну мікрогрін, платите мені 100 гривень. Ну і щоб не внагльош, йдете, нариваєте 2 відра собі цієї трави. Так, прошу всіх, хто не розбирається в маркетингі і в продажах, не заважати мені продавати мою чарівну мікрогрін. Так що ось так. А ну, розкажіть мені в коментарях, хто знав за це, за оцю травку. Сьогодні на порядку денному в нас фаршировані баклажани, які виросли перший раз у нас на городі. Чим ми будемо їх фарширувати? Фарш будь-який, який ви любите. Цибулька, помідорчики, зелень. У мене із зелені йде петрушка і кріп. І спеції сіль, перець, копчена паприка, сушений часничок і приправа карі. І тушимо, поки воно буде готове. Ось така засмажка повинна стати для того, щоб начиняти наші баклажанчики.
Так, що ми робимо з баклажанами? Розрізати їх навпіл. Далі порізати ось таким макаром, щоб ви могли тоді вилочкою його, наче трішечки отак от придавити. Беремо далі наш фарш, накладаємо гарненько. Я один покажу, як я буду робити, а тоді покажу вже все разом. Ось так накладаємо. Далі в мене буде сир. І в мене буде трішки зелені поверху. І так фаршируємо всі. Ось такі в мене баклажанчики виходять. Буде смачно, такий аромат я вам не передам. Угу. Тепер на маленькому вогні десь 100 градусів ставимо і хвилин 10 отак тримаємо, щоб оцей сирочок трішечки прихватився такою золотивною шкоринкою. На цьому все. Всім смачного!